ЗвільнітьНашихРідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів.
Добрий вечір, шановні радіослухачі. На хвилях Громадського радіо програма «ЗвільнітьНашихРідних». Ми родичі українських політв'язнів. Наших рідних викрала та ув'язнила Росія. Путінська пропаганда зробила з них українських фашистів і терористів для залякування власного населення. Жертв у пастці стає все більше, і ми боремося за їх свободу. Наша програма є ініціативою об'єднання родичів політв'язнів Кремля. Таким чином, ми інформаційно боремося за їх свободу та за їх підтримку. Ви допомагаєте нам тим, що слухаєте нас і знаєте про їх долі. Біля мікрофону Ігор Котелянець та Наталя Каплан. Допомагають нам редакторка Анастасія Багаліка, звукорежисер Ірина Нижник, відеоредактор Ярослав Федоренко. А сьогодні ми будемо говорити про те, як можна буде підтримати політв'язнів і полонених вже в цю суботу. А саме в цей день відбудеться всеукраїнська акція, марш, який називається «Нагадай про кожного». Про нього ми сьогодні поговоримо. І також поговоримо про іншу тему, яка пролунала сьогодні у засобах масової інформації. З'явилася інформація від Центру журналістських розслідувань про те, що Міністерство реінтеграції з питань реінтеграції перерозподілило бюджет, який повинен був піти на підтримку політв'язнів, на інші цілі. Ми сьогодні будемо намагатися дізнатися, чи правда це, чи ні. Поговоримо з представником Міністерства з питань реінтеграції, першим заступником міністра Ростиславом Замлинським вже дуже скоро. Наразі перервемося на новини та повертаємося до нашої студії.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що обмін утримуваними особами залежить від доступу місії Червоного Хреста до окупованої території Донецької і Луганської областей. Про це він розповів під час прес-конференції у Чернівцях. Як пояснив глава держави, Червоний Хрест повинен верифікувати списки на обмін, які подають сторони процесу. Президент каже, що дати наразі немає. Я зазначу, за даними омбудсменки Людмили Денісової, у полоні бойовиків перебувають 235 громадян України. Колишній полонений бойовиків так званої ДНР Богдан Пантюшенко повідомив, що повернувся на фронт. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Зацитую. «Я вже деякий час перебуваю у своєму підрозділі в Донецькій області. Хочу поділитися своїми спостереженнями. У загальному все непогано», пише Пантюшенко. Серед проблем військовий назвав відсутність патріотично-просвітницького виховання, складнощі з отриманням посвідчення учасника бойових дій, відпусток і виплат. Нагадаю, 29 грудня минулого року у рамках обміну на підконтрольну Україні територію повернулося 76 людей, які утримували бойовики. Зокрема, журналісти Станіслав Асєєв та Олег Галазюк, а також військові Богдан Пантюшенко, Сергій Глондар та Олександр Коріньков.
За підсумками другого засідання апеляційного суду в Мілані у справі українського нацгвардійця Віталія Марківа призначили додаткові експертизи, повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Міністр каже, що українська сторона передала суду весь пакет експертиз. Далі процитую. «Ми провели експеримент і в той же період, коли загинули Миронов і Рокелі, наполягаємо, що автомат не може стріляти на 1500 метрів і при цьому вбивати прицільно. І Рокелі, і Миронов не були в прямій видимості. Хочемо, щоб також залучили записи, які надав Роглон, і там видно і чутно стрілянину, яка проходила за 200 метрів, а не з боку гори Карачун, каже Аваков. Наступне засідання апеляційного суду призначене на 15 і 23 жовтня.
Це програма «Звільніть наших рідних» на Громадському радіо. Ми говоримо про долю українських політв'язнів Кремля. Я нагадаю, що ми виходимо у прямому ефірі. Номер нашої студії 0800 750 490. Телефонуйте і долучайтеся до наших розмов. А також працює Viber 067 67 404 76. Пишіть сюди. Обов'язково зачитаю ваші повідомлення, або ж залишайте коментарі під трансляцією нашої програми на сторінці Громадського радіо у Фейсбуці. Нагадаю, що сьогодні ми будемо говорити про те, як підтримати політв'язнів Кремля через громадські дії вже цієї суботи, але розпочнемо ми не з цього. Сьогодні пролунала новина на просторах інтернету. Центр журналістських розслідувань повідомив про те, що Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Кабінет міністрів України вирішили фінансувати державне підприємство «Реінтеграція і відновлення» з коштів, передбачених на підтримку українських в'язнів Кремля. Я нагадаю, що згідно з відповідною постановою, родичі українських політв'язнів Кремля мають право на отримання одноразової в рамках одного року допомоги у розмірі 100 тисяч гривень. Ці гроші родичі політв'язнів, як правило, направляють на посилки для своїх рідних, які знаходяться в російських тюрмах або в тюрмах в окупованому Криму, або ж оплачують послуги адвокатів. Також Центр журналістських розслідувань повідомив, що підприємство «Реінтеграція і відновлення» належить до сфери управління Мінреінтеграції, було утворено зовсім нещодавно у травні 2020 року. Основним видом діяльності держпідприємства є державне управління загального характеру. Крім того, серед видів діяльності вказані основні види будівельних робіт, діяльність, пов'язана з транспортом, управлінням трудовими ресурсами і діяльність в області оборони, зв'язків з громадськістю тощо. Чому з'явилася, чи правдива ця інформація, по-перше, а по-друге, чи справді Мінреінтеграції збирається направити кошти, які були передбачені для родин політв'язнів, на якісь інші цілі. Я сподіваюся, що ми зараз зможемо це дізнатися у розмові з першим заступником міністра з питань реінтеграції Ростиславом Замлинським. Пане Ростиславе, доброго вечора.
Доброго вечора, пане Ігоре, доброго вечора, шановні радіослухачі.
Так, я тільки що, власне, представив наше запитання, так, інформацію, яка була розповсюджена Центром журналістських розслідувань. Хочеться дізнатися від вас, як від першого джерела, чи справді Мінреінтеграції знайшло інше застосування грошам для родичів українських політв'язнів. Ну і взагалі поясніть, що ж сталося у вашій інтерпретації.
Дякую за таку можливість, щоб максимально донести інформацію, як то кажуть, з першого джерела. Отже, ця програма, вона носить досить складну і довгу назву, і згідно цієї програми кошти скеровуються на ряд різних напрямків. Одним з напрямків є той, про який ви зазначили, це виплата одноразової грошової допомоги особам, яких незаконно позбавлено особистої свободи. Інший напрямок – це, власне, виплати родинам, в тому числі на надання професійної адвокатської допомоги, на можливість відвідувати політв'язнів. Наступний напрямок – це є здійснення виплат державних стипендій імені Левка Лук'яненка.
Угу.
Наступний напрямок – це здійснення заходів з реінтеграції населення тимчасово окупованих територій. Наступний напрямок – це є забезпечення здійснення заходів із психологічної реабілітації, соціальної та професійної адаптації осіб, позбавлених особистої свободи, і там ще трошки довша назва є.
Угу.
За кожним з цих напрямків, згідно паспорту бюджетної програми, передбачена певна сума коштів з обґрунтуванням. Отже, загальна сума по цій програмі на цей рік, яка затверджена законом про державний бюджет, складає 66 мільйонів 514 тисяч 400 гривень. Хочу зазначити, що коли відбувався секвестр бюджету, жодної гривні з цієї програми не було знято. Тобто загальна сума 66 мільйонів 514 тисяч 400 гривень. Станом на сьогодні, згідно тих заяв, які поступали до нас від звільнених бранців Кремля, також від родин і їхніх членів їхніх сімей, отже, всього виплачено, хочу звернути на це увагу, виплачено 83 звільненим бранцям Кремля, ще поступило і в процесі подачі 8 заяв. Тобто 87 виплачено, 8 заяв ще буде розглянуто найближчий час. Можливо, будуть ще якісь заяви. Стосовно родин, 14 родинам виплачено, 41 заява зараз перебуває на стадії опрацювання.
По стипендіям Левка Лук'яненка, їх призначається згідно указу президента, 17 мають ці стипендії державні, і відповідно їх також дається на 12 місяців. Ну і для когось вони закінчуються залежно від місяця присвоєння, в когось в жовтні, в когось в листопаді, в когось в серпні. Отже, якщо провести певні фінансово-економічні розрахунки, станом на сьогоднішній день видатки за цією програмою склали трошки більше 10 мільйонів 600 тисяч. Якщо бути точними, 675 тисяч. Якщо порахувати ці всі речі, про які я говорив, що деякі заяви є в опрацюванні, це є 41 заява родин і 8 бранців Кремля, тобто це виходить 49. Тобто 4 мільйони 900 ще може бути скеровано на ці потреби. Більше того скажу, якщо провести оці фінансові економічні розрахунки, ми бачимо певне, ну, якщо так простою мовою говорити, що до кінця цього року вони можуть бути не використані, ну і традиційно ці кошти повернуться в державний бюджет і тому подібне. Тому для того, щоб зреалізовувати один з напрямків, це здійснення заходів з реінтеграції, було запропоновано внести зміни для того, щоб облаштовувати контрольні пункти в'їзду-виїзду з тимчасово окупованої території України. Я маю на увазі це і Автономна Республіка Крим, місто Севастополь, це є 3 КПВВ на межі, адміністративній межі Херсонської області та Автономної Республіки Крим, і, відповідно, з тимчасово окупованими частинами тимчасово окупованих територій Луганської та Донецької областей. Тобто для того, щоб забезпечувати гуманітарні, соціальні і інші потреби громадян, які перетинають тимчасово окуповану межу з тимчасово окупованою територією, відповідно, щоб там можна було отримати адміністративні послуги, чи кімната матері і дитини, чи розміщення аптеки для того, щоб могли скористатися державною програмою «Доступні ліки», чи розміщення приміщення для сімейного лікаря і таке подібне. Власне, ми запропонували, щоб ще в цьому році почати активну цю роботу. Нагадаю, що в зв'язку з тим, що в 2020 році не було на ці цілі передбачені кошти в державному бюджеті, і оскільки ми бачимо, що, зокрема, по здійсненню заходів з реінтеграції населення тимчасово окупованих територій, а на цей напрямок було передбачено згідно цієї програми 19 мільйонів 753 тисячі 600 гривень. Ми розуміємо, що ці кошти не будуть до кінця цього поточного року ефективно використані. Бачимо економію по цьому. І для того, щоб інвестувати в власне соціальний, гуманітарний розвиток і забезпечення потреб наших громадян, відповідно, були внесені відповідні зміни. І ще, до речі, вже розпочаті і продовжується робота на майбутньому КПВВ «Щастя», відповідно, облаштування сервісних центрів в Новотроїцькому, відповідно, пропонується згідно домовленості тристоронньої контактної групи відкриття КПВВ в Золотому. Ці всі речі треба привести до ладу.
Пане Ростиславе, я з вашої відповіді я правильно розумію, ну, по-перше, дозвольте вас поправити, всього тих політв'язнів, да, або в'язнів Кремля, як ми їх називаємо, їх біля 100 людей.
На це потрібно... Так.
І в цьому році я є членом комісії при Мінреінтеграції, так, міжвідомчої, яка розподіляє кошти. І в цьому році ми збиралися лише один раз і встигли виділити кошти лише, ну, до 10, я не пам'ятаю точну кількість, до 10 політичних в'язнів. Більше в цьому році ми не збиралися. Я думаю, що ця цифра 80 з чимось, напевно, ви маєте на увазі якісь інші категорії осіб.
Ні, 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 ні. Це не так. Справа в тому, що міністерство було утворено в цьому році. І розпорядником коштів було Мінветеранів. І на початку цього року були, власне, 65 особам комісійно призначені і виплачені ці кошти. Тому 83 – це є 65, які ще призначала комісія при Мінветеранів, і 18, які призначала комісія Мінреінтеграції.
Ага. Угу. Тобто ви порахували ще, коли працювало старе міністерство, Міністерство ветеранів.
А справа в тому, що це є так правильно, тому що ця бюджетна програма раніше розпорядником коштів по цій бюджетній програмі було Мінветеранів, і воно використовувало кошти по цій бюджетній програмі. Після того, коли утворилося верніше відновило свою роботу Мінреінтеграції, ці кошти, згідно закону про бюджет, були передані, ну, залишки цих коштів.
Зрозуміло, це зрозуміло. Хочу зазначити, що точно не менше 80 незаконно ув'язнених громадян, так, політв'язнів Кремля, досі в цьому році не отримали ці кошти. Я дуже сподіваюся, що ми встигнемо разом з міністерством все-таки ці кошти перерахувати, так, прийняти рішення про це і перерахувати їх. Скажіть, будь ласка, з вашої відповіді ми правильно зрозуміли, що міністерство закладало значно більше коштів за цією статтею, ніж воно здатно витратити на матеріальну підтримку родин. Тому вільні кошти ви направляєте на підтримку цього державного підприємства, яке буде обслуговувати КПВВ з окупованими територіями, якщо так в сухому залишку.
Дивіться, якщо ви є членом комісії, ви прекрасно розумієте, що комісія розглядає заяви. Тобто, якщо люди подають заяви, вони розглядаються. Чи це родини, чи це, відповідно, звільнені бранці Кремля.
Тобто на сьогоднішній день міністерством опрацьовується 8 заяв. Я розумію, що є більше людей, але якщо з тих чи інших причин вони не подають, то відповідно комісія не має що розглядати. Це з одної сторони. З іншої сторони, я впевнений, що ще в цьому році точно буде ще одне засідання комісії. І яке комісія прийме виважене рішення, таке ми будемо виконувати.
Я сподіваюся, що не одне за одне засідання ми не встигнемо надати людям гроші. Все-таки більше 80 людей зараз без грошей.
Дивіться, скільки буде заяв, я думаю, що комісія, прийме рішення про чергове засідання, наприклад, там, якщо в жовтні воно відбудеться, за моєю інформацією, воно має бути ще в жовтні. Якщо не розгляне всі заяви, це ж питання до ефективності роботи комісії. Якщо комісія розгляне всі, тобто 41 заяву родини і 8 заяв бранців Кремля, 49, добре, не встигне, то це є рішення комісії, коли провести наступний раз. Буде більше заяв, буде більше розглядати.
Ні, пане Ростиславе, вибачте, у нас просто дуже мало ефірного часу. Насправді це не рішення комісії. Рішенням комісії ми збиралися у вересні і вирішили, збиралися в перших числах вересня і вирішили, що ми хочемо зібратися наступною комісією через 2 тижні. Міністерство реінтеграції не збирає. Це Міністерство реінтеграції має оголосити членам комісії, коли відбудеться наступне засідання. Я особисто вже місяць цього чекаю, хоча нам було обіцяно, що ми зберемося знову через 2 тижні. Я саме тому і переживаю за те, що міністерство не встигне винести на комісію заяви від всіх родин політв'язнів, які встигли подати ці заяви. А скажіть, будь ласка, ну, або спростуйте, да, або заспокойте, чи вистачить грошей на всіх політв'язнів і на всіх родин політв'язнів, список яких міністерство на сьогоднішній день має?
Я обов'язково, я можу сказати таким чином, що вистачить на всіх політв'язнів, а також родин, які звернуться і заяви яких будуть розглянуті на комісії. Ви знаєте, що я не є членом комісії, та, яка розглядає ці заяви. Ви знаєте, хто є голова комісії.
Так. Це ключове, це ключове. Тобто з'явилася інформація, да, що міністерство кудись переорієнтувало ці кошти. Сьогодні ми отримали від вас інформацію, що коштів на виплати всім політв'язням, їх родинам у міністерства вистачить.
Так.
Я вам дуже дякую за цю інформацію. Вибачте, хотілося б поспілкуватися більше, але у нас дуже обмежений ефірний час.
Я завжди готовий до спілкування. Дякую за телефонний дзвінок і за можливість.
Дуже, дуже дякуємо вам.
Всім бажаю гарного вечора. До побачення.
Гарного вечора. До побачення. Це був Ростислав Замлинський, перший заступник міністра з питань реінтеграції. Ми говорили про ситуацію, яка виникла з переорієнтуванням коштів, які держава має сплачувати на підтримку політв'язнів, начебто їх переорієнтували на інші потреби. Це дійсно так, їх переорієнтували, але на потреби родин політв'язнів, за словами першого заступника, кошти все-таки залишилися.
З нами зараз на прямому зв'язку Сергій Мазур, координатор ініціативи «Свободу в'язням Кремля». Сергію, доброго вечора.
Доброго вечора.
На жаль, у нас менше часу, ніж хотілося б. Сьогодні ми хочемо проанонсувати акцію, громадську акцію, яка відбудеться в суботу, і співорганізатором якої є ваша ініціатива. Розкажіть, будь ласка, до кого будемо звертатися, де буде проходити акція і до чого будемо закликати?
Акція буде відбуватися багато де, це близько 15 міст України, плюс вийдуть люди навіть і в інших країнах світу, це українська діаспора. Зокрема, в Києві акція відбудеться о 18:30 метро «Золоті ворота» біля пам'ятника Ярослава Мудрого. А звертатися ми будемо до тих установ, які так чи інакше причетні до питань полону або безвісти зниклих, до тих обіцянок, які вони давали неодноразово. Це безпосередньо Офіс Президента, це Верховна Рада, Кабмін, Міністерство з питань тимчасово окупованих територій. Зверталися ми і окремо і до різних депутатів, і до комітетів, які відповідальні за прийняття законопроєктів або за його ініціювання і так далі. І основні наші вимоги – це прийняття закону про статус полоненого, в тому числі і політв'язня, про соціальні пільги, щоб воно не робилося все в ручному режимі, про воєнні злочини, які вже прийняті в першому читанні, але все ж таки ще попереду два читання, і воно має прийнято бути остаточно вже на сьомий рік війни, про комісію з безвісти зниклих, яка 1,5 роки вже не працює при Кабміні. І ще дві вимоги – це або уповноважений, або взагалі відповідальна особа з питань полону і безвісти зниклих, щоб взагалі був відповідальний, який допоможе комунікувати родичам по цим питанням, допоможе координації різних державних структур. І остання вимога – це до Служби безпеки України. Це таке більше звернення і прохання, щоб вони більш якісно виконували свою роботу, і щоб ті люди, які їх сюди обмінюють, і вони причетні до якихось злочинів, зокрема там і мають якісь проросійські налаштування і так далі, там причетні до організації референдумів або до катувань наших українських полонених, щоб вони не прирівнювалися до наших полонених, і щоб вони не просто так виходили там в мирне місто, а щоб вони так само несли покарання. Тобто, і ясно, що ми маємо обмінювати всіх, але так чи інакше кожен із них має нести покарання за свої злочини, які вони чинили. Тобто, так.
Сергей, у меня такой бытовой вопрос. Что может сделать человек, который решил прийти на акцию? Вот что от него ждать? Ему плакат какой-то принести?
Или...
Ой, насправді це ми не можемо там вказувати, що кому приносить. Звісно, що плакати, зображення, прізвища полонених, тому що наша акція називається «Нагадай про кожного», і ми дійсно будемо старатися, щоб ми нагадали абсолютно про всіх. На жаль, зараз через те, що, ну так грубо кажучи, медійних осіб в плані полонених, політв'язнів, їх стає все менше, їх практично зараз немає, через це тема полону, вона стала менш актуальною. Я вважаю, що це несправедливо, тому що більше 350 людей лише за офіційною статистикою знаходяться в полоні або в Криму, в Росії, або на ДНР, так званих ДНР, ЛНР. Тому так,
Сергію, такі акції за участю вашої ініціативи проходять, ну, вже щорічно, да, можна сказати, вони наймасштабніші в Україні. Цього разу, цієї суботи, де і о котрій збираємося? Як ця хода буде відбуватися, за яким маршрутом?
збираємося ми на Золотих Воротах, потім ми рушаємо до СБУ, потім рушаємо на Майдан, далі до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради, і наша кінцова точка – це Офіс Президента. Ми хочемо таким чином охопити всі ключові структури, до яких у нас є певні питання і вимоги. І там уже на Офісі Президента безпосередньо буде так само певна інсталяція, логічне завершення нашої акції.
З нами також в ефірі Наталія Казьонова, хрещена мати полоненого Богдана Максименка. Пані Наталія, ви нас чуєте?
Так, чую, добрий вечір.
Добрий вечір. Дуже швидко. Я знаю, що ви приїдете на цю акцію. Скажіть, будь ласка, до кого ви будете звертатися і якими будуть ваші заклики?
Я буду звертатися до всіх, хто дотичний до процесу звільнення полонених і обмінів, які мають проводитися цивілізовано, регулярно і повертати наших захисників, наших рідних сюди, на вільну Україну. Я вважаю, що треба стукати у всі двері і домагатися того, щоб ми мали спеціальне законодавство, яке стосується полонених.
Пані Тетяна Мельник, сестра Юрія Мельника, зниклого безвісти, також з нами сьогодні в ефірі. Я нагадаю, що ця акція на підтримку не тільки політв'язнів і зниклих безвісти, на підтримку полонених Донбасу. Пані Тетяна, чуєте зараз мене?
Так, я вас чую, але я перепрошую, брата прізвище Коновалов, Юрій Іванович Коновалов.
Вибачте, Юрія Коновалова.
Так.
Пані Тетяна, розкажіть, з якими закликами приїдете ви і з ким ви приїдете?
Так. Я киянка, я прийду на захід обов'язково, але ще приїдуть мої посестри, це матері, дружини, сестри зниклих безвісті на Донбасі осіб.
Яка найболючіша проблема зараз? Я знаю, що проблема з пошуковими заходами державою досі ігнорується. Чи можете сказати декілька слів про це?
Так, на жаль, державою сприймається проблема зниклих безвісті лише як пошук тіл загиблих і доставка їх на територію України для поховання. Для того, щоб шукати людей живими, тих, хто зник безвісти і може перебувати в полоні, ми займаємося цим з 16-го року. Ми намагаємося переконати владу, що не списувати наших рідних із живих. І тому дуже багато питань до СБУ, до Центру об'єднаного з розшуку та повернення полонених, тому що, на жаль, відбувається викреслення з життя людей на підставі неповних даних. Нас переконують, що, наприклад, результат експертизи ДНК є вичерпною підставою для того, щоб вважати людину загиблою. Але це не так. Ми в 16-му році об'єдналися в організацію «Родичі зниклих безвісти осіб». І з того часу ми займаємося цим питанням і знаємо, скільки багато є випадків, коли помилкова буває експертиза. І в всьому світі є така практика, що не можна навіть повідомляти батькам або рідним і вважати людину загиблою за одним лише аналізом ДНК. Ми вимагаємо, щоб проводилося розслідування всебічне, щоб багато ще є експертиз, крім цієї експертизи, за яке і буде відповідати комісія, яка має збиратися при Кабміні, створити реєстр зниклих безвісти осіб і займатися розслідуванням кожного, історії кожної людини. І саме головне, що пошукові групи мають бути створені.
Дякую, дякую, Тетяна. На жаль, у нас дуже мало часу, дуже мало часу.
Зрозуміло.
Ми змушені прощатися. З вами була програма «ЗвільнітьНашихРідних» та її ведучі Наталя Каплан та Ігор Котелянець. До зустрічі через тиждень.
ЗвільнітьНашихРідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів. Погода.